Вітаю, друзі! Ну ось вона нарешті і настала наша красуня весна, яку ми так з вами довго чекали, друзі. Напевно, немає на світі жодної людини, яка б не любила весну. Навіть дачники, заручники своїх власних земельних ділянок і ті, хоч і кажуть, що не люблять весну, але насправді її обожнюють, друзі. Дивіться, яка неймовірна краса настала у нас на вулиці. Да, ще не видно буяння зелені, але, але воно ось-ось буде. Цього року, друзі, весна неймовірно рання і пішла зразу з козирів. Накрутила обогрівач так, що <laughs> навіть передовбана оця ось поляна свиньми зазеленіла за перші десять днів березня, друзі. Дивіться, яка краса. Хто пам'ятає з минулих відео, тут свині перекопали оцю всю ось галявину, вона була чорна, ну земляна. Але тепер ось дивіться, все вернулось на круги свої. Ну що ж, йдемо далі. Звісно, друзі, ви можете мені сказати, не хвали погоду зранку. Цыплят по осені считають, ще погода може дуже зіпсуватися, ще може бути і е, сніг, і випасти мороз, і все, що завгодно може статися, але, але ви послухайте на цей неймовірний оптимістичний спів пташок. Мені здається, що все буде у нас гаразд. Хто дивиться, друзі, мене більше ніж одного разу, той знає, що мене так і тяне до води. То я хочу в неї впасти, то я хочу в ній покупатися. Цього разу відео моє не буде виключенням. Друзі, ми по цьому ось упавшому дереві переберемося на ту сторону, в той дерев'яний ліс нам треба йти. Е, прийшли ми сьогодні е, чого, щоб пошукати, що там у нас виросло. Ну, не у нас виросло, а у лісі, як то кажуть, виросло. Бо, як, як відомо, нашого там немає нічого. Ой, так, головне. Головне, щоб я не пішов з мокрими ногами відразу додому. <laughs> Так, друзі, водичка прозора, неймовірна. Ось уже ці водомірочки плавають по водичці. Поки що не видно тут ніяких піскарів, але вони тут є, я впевнений. Краса просто неймовірна, помилуйтеся. А ще це все приправлено акомпанементом весняних пташок, це просто щось неймовірне. Брались ми сюди, друзі, з ризиком намочити ноги не просто так, а ми хотіли, друзі, тут, ну я хотів е, пошукати грибочки весняних раненьких, які вже должні мають з'явитися. Бо на каналах моїх друзів, інших грибників, вже вони з'явилися. Шукаємо саркосцифу багряну, друзі. Якщо знайду, обов'язково покажу. А якщо не знайду, то можу розказати, <laughs> як вона виглядає. Друзі, ну і також хочу з'їздити на старі місця, де я в минулому році збирав черемшу, левурду або медвежий часник. Хто як хоче, так і називає. Всі, е, всі ці назви являються приємними для української <laughs> держави. Так, друзі, тут в зеленому мохові я щось поки не бачу червоних грибів саркосциф багряних, але сподіваюся, вони ховаються. Так, ховаються. Жовтенькі грибочки наші любимі такі ось є. Пам'ятаєте, я їх часто люблю показувати в інших відео. Кстати, вони змінили колір. То лі вигоріли, то, то лі ще щось з ними случилось. Так. <clears throat> Ну, а ви поки, поки грибів нема, любуйтесь зеленим мохом. Це корисно для психіки, <laughs> друзі. Це корисно для психіки. Отам он щось мох зеленіше, чим, чим, де, де, чим тут, де я знаходжусь. Зараз підійдемо, подивимося, в чому причина. Просто падає так тінь, друзі. Просто падає так тінь. Нема, нема ніяких фокусів. Так. Щоб ви, друзі, навіть не сумнівалися в тому, що весна таки прийшла, полюбуйтесь на оці ось процеси. Навіть дерева вирішили завагітнити. <laughs> Друзі, це не одиничний варіант. Якщо ви бачите, он на тому дереві, зараз я збільшу або може підійду також, але там на ранній стадії плід розвивається, а тут уже так досить все. <laughs> Досить все хорошому варіанті. Друзі, користуючись нагодою, хотів вам нагадати, що хто не підписався, той без відоса остався. Хто лайкос не прожав, той відос прозівав. Хто коментар не написав, тому нема чого сказати. Хоч і не складно, зато дуже в точку. Друзі, не забувайте підписуватись, коментувати і ставити лайк. Підтримаємо український контент разом. Це ось така схожа місцина, щоб тут би чом би й ні і не росла б е- саркосцифа багряна, але, але не факт. Зараз пройдемося, подивимося. Птички співають, не дають мені розмовляти, друзі. Це вже другий рік вони підряд весною прям знущаються з мене, перекрикують мене. <clears throat> Але я сподіваюся, ви не дуже на них ображаєтесь. Звісно, я знаю, що, друзі, що ви можете безкінечно, вічно милуватися неймовірною красою мого голоса. <laughs> Жартую, звісно. Але я вам змушений показати одну неймовірну, просто захоплюючу красу. Подивіться на цю красу. Друзі, це квіточки мати-мачухи, лікарська рослина, неймовірно красива. Тут десь вже і бджілочка літала, і навіть жути, жужик мохнатий літав. Бджілочки, одиночечки літають, дивіться, яка краса. Неймовірно лікарська, корисна. Хто знає, як її приміняти, напишіть, будь ласка. Я знав, але забув. Ну, таке бувало в мене. Але виглядала вона суперово. Її тут чимало, так якщо пройтися, друзі, дивіться, і ось іще, і ось. Хотів, хотів вам жужика показати, мохнатого жужика. Може знайду, зараз ще покажу, тут вроді би літали. Ну, без жужика, але, знаєте, він також і буває. Якщо звертати увагу на погоду, друзі, і на місцевість, в якій ми є, можна сказати, що гриби вже должні давним-давно тут уже бути. Але, як відомо, <laughs> друзі, гриби нічого нікому не должні. І це, в цьому ми переконуємося вкотре. Ну, я так переконуюсь. Поки що грибів нема, зараз змінюємо локацію, знову форсуємо ось такий ось струмочок гарненький. Його можна було там по дереві перелізти, але в мене є печальний опит перелазання по, де- по дереву. Е, так, друзі, йдемо в іншу локацію. Там будемо шукати черемшу, левурду або е, ведмежий часник. Сподіваюсь, е, вони нас не підведуть і вони нам на місці вже ростуть. Ви тільки погляньте, як тут скопичено слідами копит. Накопичено копитами. Ну, в принципі, вибачте за тавтологію, але є яке. Тут так мокро і волого.
Сподіваюся, ми, може, сьогодні зустрінемо яку-небудь тваринку дику. Так, далі йти буде трошки складніше. Але нічого. Ох, друзі, відчуваю сразу, не дарма ми сьогодні сюди прийшли, друзі. Видать, десь або хтось походив, або хтось поїв, е- і вже запах оцей часничний молодого часнику уже в повітрі. Тут просто неймовірні пахощі. Шкода, звісно, що не передають телефони, е- ще до сих пор відео не передає запахів, але повірте мені на слово, це того варте. Тут ось ще й ось насікомі мілкі літають у променях сонечка. Що ж, ідемо, йдемо до черемші, вона вон там вон в кінці цієї дороги, друзі. Там за углом. Зараз я вам покажу. Друзяки, прошу любити і жалувати. Ось вона, ось вона, черемша, левурда, медвежий часник. Друзі, помилуйтесь, яка краса неймовірна. Ой, це ще й смачно. І запахи, як я казав, тут походило, тут походило багато <laughs> свиней таких. <laughs> І, видать, вони гризли її там, чи їли, я не знаю, їдять свині цю траву. Поїдять, вони все їдять. І цей запах стоїть прямо в повітрі, от він витає, оцей часничний запах. Зараз і ми її попробуємо. Зараз і ми її спробуємо. М-м, це смачно, неймовірно. А це ще й дуже корисно, лікарське. Але є ще один неймовірний факт, друзі. Я побачив гриби, ви також їх побачили, да? Подивіться. Це молоді гриби, цьогорічні. Якщо я не помиляюсь, це гнойовички, друзі. Це їстівний гриб, гнойовичок. Ось так він виглядає. Да, він на вид, звісно, не очень. Ну, на любителя. Але це їстівний гриб. Зараз я перепровірю інформацію, бо знову мені напишуть, що Микола вічно якусь, якусь <laughs> галюциногінь видає за їстівні гриби. Що поки що відставить брати ці гриби, <laughs> бо наука в ліце мене ще поки що не впевнена, що це дійсно гнойовик чи не гнойовик, тому ми його не будемо брати. Просто... Ой, поламався. Тому його просто так подивимося, і я там у себе більш детально, коли інтернет з'явиться, уточню, що це за гриб. А поки що відставить брати. <laughs> Ну, коротше, дивіться, і кропивка тут молоденька. Краса. Краса, оце таке весна. А ще там птичка співа. Краса, весна, красна. Так, і на тій стороні дороги також є, друзі. Тут теж е- в минулі роки тут все це було масово застелено цією левурдою. Але цього року поки що ще тільки все стартує. Сподіваюся, що все це прийде. Ми ще сюди вернемося, коли вона зацвіте. Вона цвіте гарненькими, біленькими такими цвіточками. Ну, прикольно. Так що ми прийдемо, ще помилуємося, коли вона буде квітнути.
А ще, друзяки, я хотів вам розказати неймовірну життєву історію про цю місцину. Тиждень назад, п'ять чи шість днів тому, я приїхав сюди провірити, як себе почуває наша черемша. Ну, не наша, понятно, їхня лісова. Суть в чому. І отут, десь за тих дерев, <laughs> недалеко, тут метрів тридцять, е, виходить порося з маленькими поросятками. І прямують собі вон туди за угол. Друзі, а я стою тут, а знаєте, і в цей момент це ж маленькі поросятка, чорна велика, як пеньок, мамка, і маленькі такі світленькі рябі поросятка, е, неспішно так біжать туди. І знаєте, в мене тоді таке було відчуття неймовірне радості, таке відчуття щастя, знаєте, що, що свиня побігла не в мою сторону. <laughs> І я от, ну, взагалі таке наповнилося. Так що, отож таке. І мораль, мораль цієї бай, байки, я вже в тому віці, що можу е, ви, витягнути мораль із кожної е, ситуації. Мораль, значить, коли не завжди це погано, коли вас не помічають. Інколи це досить навіть і непогано. Ну що ж, рвемо черемшу. Друзі, рвемо небагато, бо вона червонокнижна. Рвемо собі, ви хочете сказати, там, могли б сказати, на салатис, да? На майонезис. Але ні, я не полюбляю салатисів, я полюбляю середземноморську, так би сказати, кухню. Тому буде в нас е, салатос. Греческий такий салатос, друзі. <laughs> Тоже з майонезом. Смачно і корисно. Друзі, можна було мільйони розказати про користь левурди, черемші і медвежого часнику. Але я знаю, що ви вже і так про це вже знаєте. Тож не буду вас забаранчати цю лишню інформацію. Просто буду їсти і рвати собі черемшу. Хотілося б мені, друзі, звісно, сказати, що я тут гливи познаходив, але <laughs> насправді це не глива, це такий трутовичок. Але цікавий факт, в нього дуже м'якенька така ось шапинка. Прикольний такий е, трутовичок. Знизу має таку абразивну поверхню, ну один в один наждачка. Не знаю, чути вам чи не чути, отаке воно колюче і шершаве. А зверху такий трутовичок трутовичком. Здалеку на гливу дуже похожий. На жаль, це не вона. Ну, і <clears throat> будемо ждати вже молоду свіжу. О, ви тільки погляньте, що тут відбувається. Ой, це цікаво, ми зайшли. Тут ставочок був і, походу, його спустили. Ну, не походу, це навіть і так видно, неочевидно. Невооруженим, як то кажуть, глазом видно. Осталось тільки рівчачок такий. Ага, то таке. І курка котячими лапами вон походила. Цікаво. Не знаю. Ну так, виглядає прикольно. Не знаю, чи це цікаво, чи не цікаво, але виглядає прикольно. Ось взагалі жовта квіточка, дивіться, тик, це вже друга. Так, не знаю, видно вам чи не видно, але я прямо вон там дивлюся. Прямо вон там. Там. Там стоїть дикий, дикий козлик. Олень, олень, косуля.
Почув мене і пошагав. Козлик молодий самець. Що ж, друзяки, ще ось в такому підметному лісі погуляємо. Подивіться, тут таке впечатлення, що хтось вечорами приходить і підмітає. <laughs> Все так якось чистенько, гарненько. Ну, вынужден признати, друзі, вынужден признати, що грибів ми сьогодні не знайдемо. Ну, не знайшли. Ну, я знаю, що ви скажете, не ми, а, а ти не знайшов. Ну, але ж я старався, ви ж бачили, я, як я старався. Ну, зато хоч черемши нарвали, буде мені на салатосик, так що все буде окей. Ну, не знаю, сподобалось вам чи не сподобалось, напишіть, будь ласка, ваш коментарик, поставте лайкосик, ну і хто не підписався, підпишіться. І що я пропоную вам зустрітися наступного разу на моєму каналі Тисяча і одне моє хобі. І всім вам бажаю мирного неба і міцного здоров'я, друзі. Па-па.